Вітання всім, хто мене дивиться. Командувач Національної гвардії України заявив, що у Росії через півтора-два місяці можуть вичерпатися резерви, і вона перейде від наступу до глухої оборони. Давайте подивимося, чи це дійсно так. Чи це дійсно так. Дивимося на ситуацію. Ви знаєте, може змінитися, си- <clears throat> може змінитися ситуація. Е, Якщо так далі буде затягуватись ситуація, так, е, зараз буде проходити те, ну, такий темп, який набрала зараз е, Росія у наступу, да, при наступі гине їх досить багато, то, м, то ситуація може змінитися і дійсно можуть, друзі можуть стати, <clears throat> як кажуть, в оборону, друзі в лапках. Да? Е, Можливо, така ситуація буде, зміна саме такої ситуації на оборону, на глуху оборону, тому що мало уже резервів, у друзів мало резервів в сообществі. Да? Е, Буде, буде прийнято рішення стати в оборону. Е, Ну, м- бої можуть затика- затихати. Протистояння може трішечки затихнути. І про це може бути прийнято рішення. Але <clears throat> це рішення, ну, ми дивимося на м, Російську Федерацію, тому, тому їх імператор може змінити ситуацію. Може змінити ситуацію. Це, м- це буде таємне рішення. Зміни, я думаю, що будуть. Е, По колесу фортуни це м, мінятися ситуація у протистоянні буде, і вона буде е, вести до тенденції затихання по уміряності. Да? Вона буде переходити в стан, м, стан такого захисту. Ну, це дійсно так. Ви знаєте, його заяви мають під собою ґрунт. Е, м, Розумієте? М, те- Тут, але тут ще може бути якась таємниця критися.
Може ще бути якась таємниця. Знаєте, як скажу так, на деяких ділянках, можливо, ем, можливо, протистояння буде затихати, але в- на, на інших ділянках воно буде продвигатися. Тобто, я б сказала так, там, де в них будуть вичерпуватися резерви, там е, буде е, більш-менш спокійна м, така обстановка, да? Будуть переходити в оборону. Але там, де вони будуть набирати, де в них будуть ці резерви, вони будуть набирати обертів і будуть перти. Тобто по, по, всій, по всій лінії фронту я б не сказала. Ось це залежить від резерву. Від резерву. Так, рішення буде прийматися, рішення і ідея буде прийматися. От, е, <clears throat> який напрямок буде пріоритетніший для них, вони туди будуть поставляти м, ресурси, і там вони будуть перти. Перти як скажені. Але м, з цим буде покінчено. З їхнім наступом е, буде покінчено, я вам скажу. Ось так. Але це дійсно так. Це дійсно так. В основі колоди в нас е, трійка мечів. Це м, досить болючий удар. І завершення, смерть. Отримують вони болючий удар і смерть. І так у них уже було. Так у них уже було. Так, ну я думаю, що дійсно м, заяви м, очільника Національної гвардії, вони, ем, вони мають під собою реальний ґрунт, але е, така невеличка ремарочка: там, де будуть мати ресурси, вони будуть наступати, але нас- їхні наступи не увінчаються успіхом. Ну, тобто великого прориву, скажімо так, да? Ну, це м, перемога, це прорив, це м, по, по тачанці, це по колісниці, це, м, звичайно, дуже тріумфальний і по фортуні. Але це приведе тільки до великих втрат, я вам скажу. Великого просування в них, швидше всього, що не буде. Не буде. Дякую вам за увагу. На все добре, до побачення.